Доброго дня, народ! Привіт! Сьогодні от этот агрегат в роботі і веземо такі ми штуки. Для мене це перший досвід, ще ні разу не возив. Кільця ще ні разу не встановлював. Даже не знаю, чи потягне цей маніпулятор. Теоретично повинен по технічним характеристикам. Практично убитий наглухо старий <laughs> маніпулятор. Чи потягне, чи не потягне. Ну таке. Ну, з Вишгорода я вже доїхав до Петрівець. І все ціле, слава Богу, то це вже плюс. Ну і в принципі таке. З кожного разу машинка все краще і краще їде, бо то то щось підробимо, то то щось підробимо. У мене сьогодні було оновлення, розпаковка свого роду. Чому розпаковка? Купив собі, наконець-то, отакий от крючок. І купив. Ой, купив, купив, купив. Але їде. Я розумію, що машина МАЗ надійна машина, якщо до неї трошки прикласти рученят, ручками попрацювати, то буде воно працювати надійно. Ого, оса притаїлася, а отак от. І як, що з нею робити? Так, для... Опа. Векенштейн отсюдова. Давай линяй. Мене дома дружину вкусили. Вкусила тричі. Оса. І отакі от речі собі купив. На 5 тонн, ну, щоб можна було працювати. У мене є, але старі. Все діло обійшлося, той павук. Той павук і цей. Як він? Павук і оці стропи десь 4 з лишнім тисячі. Павук 2630. І з ручника знявся. Павук 2630 і по 530 гривень кожна стропа. Такий він, звісно, у мене засраний. Його ніхто не прибирав. Навіть з часу покупки його ніхто не прибирав. Але таке, потроху вкладаюся. Машина їде, держить. І температура є. 4 давить, ну це при отаких оборотах. Зараз, може, десь заїду, скину.
Скину обороти, щоб зафіксувати, яке давлення під час. Але він, походу, той датчик трошки дурить що то, бо він то показує 2,5, то 4. І не зрозуміло, скільки воно є. Але на холодну давить 4. Так, що нам надо? Друга нам надо. Друга передача. Зараз отут трошки розгонюсь, щоб я позаді машини їдуть. О, скинув я обороти. Зараз він має упасти до 800. Падає до 800. Майже 800. Ще якщо виключить повороти, бо в мене щось глючить щось. Так, прекращаю. О, повороти виключив. Ну я так, чуть-чуть менше четверочки. При температурі скільки там? 65, наверное. Я не думаю, що там буде 70. Ну, може 70. При температурі 70, майже 4, при оборотах 800. То й таке, любі друзі. Всім мирного неба, гарного настрою. Ми, ну, працюємо. Не завжди знімаю. То нема що, то нема настрою, то ще якась ситуація. А, яма! В самому інтересному місці. Все провіз і чуть на ямі тут не попасти, да? Добре, всього найкращого, бо приїхав уже до місця розвантаження. Може, зніму, як буду розвантажувати.